Hello everyone, this is level A two, the choice of words on channel English with Mila. My name is Mila. FATEFUL or FATAL – фатальний. Both adjectives FATEFUL and FATAL can be called synonyms, but they have FATEFUL means very important, that has a lot of impact. FATEFUL перекладається фатальний, доленосний, вирішальний. Отож, прикметник FATEFUL вживається, коли трапляється щось таке, що повністю змінює ваше життя в гіршу або кращу сторону. Наприклад, Gregory will never forget that fateful day when he met his future wife. Грегорі ніколи не забуде той доленосний день, коли він зустрів свою майбутню дружину. FATEFUL day тут не обов'язково фатальний, можливо, доленосний, так як ми не знаємо, як склалася їхня доля. At that fateful race they became rivals for the rest of their days. На тих вирішальних перегонах вони стали суперниками до кінця своїх днів. Тут fateful race – доленосні вирішальні перегони, які зробили їх суперниками. FATAL means death, failure, disaster. FATAL перекладається фатальний, смертельний, трагічний. Отож прикметник FATAL вживається, коли трапляється щось жахливе, що приносить смерть. Наприклад, The bites of many snakes can be fatal to humans. Укуси багатьох змій можуть бути смертельні для людей. FATAL – смертельний. Trusting her husband was Tanya's fatal mistake in the drama series The White Lotus. Фатальною помилкою Тані в драматичному серіалі «Білий лотос» стала довіра до її чоловіка. Тут fatal mistake можна назвати трагічною, смертельною помилкою, тому що саме довіра до її чоловіка привела Таню до трагічного кінця. Now it's time to practice and make the right choice between FATEFUL and FATAL.
Catherine's fateful or fatal mistake was letting her daughter go out with Nick, who wasn't a careful driver. They had had an accident and Sarah remained crippled for the rest of her life. Фатальною помилкою Катрін було дозволити своїй дочці піти на побачення з Ніком, який був необачним водієм. Вони потрапили в аварію, внаслідок якої Сара залишилася калікою до кінця свого життя. Отож, тут фатальна помилка у значенні доленосна, вирішальна помилка Катрін, внаслідок якої Сара залишилася калікою. А так як Сара не померла в автомобільній аварії, тож ми не можемо використати fatal mistake. Отож тут прикметник FATEFUL. Catherine's fateful mistake was letting her daughter go out with Nick, who wasn't a careful driver. They had had an accident and Sarah remained crippled for the rest of her life. The rest of the soldiers had fateful or fatal wounds. Решта солдат були смертельно поранені. Тут смертельно говорить про те, що потрібно вжити прикметник fatal. The rest of the soldiers had fatal wounds. Peter made a fateful or fatal choice in fifteen when he tried drugs for the first time. Пітер зробив фатальний вибір у п'ятнадцять років, коли вперше спробував наркотики. Знову, Пітер зробив вибір, коли вперше спробував наркотики, який міг його привести до деградації чи навіть смерті, або ж до повного видужання. Ми цього не знаємо, отож ми не можемо назвати, що вибір був трагічний або смертельний. Скоріше всього, він був доленосним, але таким, що змінило життя Пітера в гіршу сторону. Peter made a fateful choice in fifteen when he tried drugs for the first time. When a child, he made a fateful or fatal decision to become a pilot. twenty-three years later, his plane crashed somewhere in the desert. Будучи дитиною, він прийняв фатальне рішення стати пілотом. Через двадцять три роки його літак розбився десь у пустелі. Тут зрозуміло, що фатальним рішенням стати пілотом було в прямому змісті цього слова фатальним, трагічним, смертельним, так як він розбився. Отож, прикметник fatal. When a child, he made a fatal decision to become a pilot. twenty-three years later, his plane crashed somewhere in the desert. Thank you everyone for watching. Please put like and subscribe to this channel. Leave comments if you have any questions. Thank you for listening to this video to the very end. I wish you all good luck. See you soon. Bye.